Наше бачення, воно чітке. Це на сьогоднішній день нічого без України про Україну. Це посилення військової допомоги, адже дуже часто обіцяне, заявлене і те, що є по факту в наших Збройних силах, воно дуже сильно різниця. Це те, що з Росією можлива розмова тільки через силу, тобто тільки забезпечення сильної позиції України дозволяє нам досягти справедливого миру. Ну і, звичайно, я думаю, те, що цьогорічна Мюнхенська конференція з безпеки не буде, скажімо, такою черговою чи пройде непомітно, говорить про те, що від Сполучених Штатів планують в цей час бути в Мюнхені, безпосередньо в Німеччині в ці дні віце-президент, держсекретар, міністр оборони. Ну і, звичайно, що і спецпредставник по Україні Келлог, генерал, він також планує брати участь. Тому для нас це можливість для і публічного майданчику, і, звичайно, що особистих зустрічей із іншими європейськими світовими лідерами і авторитетами у галузі безпеки, тому що зрозуміло, що будь-яка сьогодні моделювання завершення війни залучається широкий спектр, в тому числі і фахівців з безпеки, з моделювання зовнішньої політики, які можуть бути, скажімо так, нові рамки нової архітектури європейської безпеки, оскільки війна в Україні, звичайно, що це на сьогоднішній день перегляд реальності і ресурсів безпекових, мабуть, не тільки європейських, а й світових.